Добренького дня. На вулиці сонечко. Приїхала я додому. Помогла мені сестра. Дивіться, купила я 5 мішків капусти. От такої невеличкої, свіжесенька, по 30 кілограм в мішку. І буду давати свинкам. Вони дуже її їдять і дуже добре клюють її курочки. То буду брати отак от і ту в хлів, наприклад, дуже тяжкі, по 30 кілограм. І в хлів нереально. У мене ж сходи, 12 сходинок, щоб туди попасти. То ми отут вигрузили з сестрою. Я її завезла додому. Тут он стоїть оця раз, два, три, чотири. Манка кукурудзяна, манка ячмінна і манка оце пшенична, ячмінна і кукурудзяна. І стоїть, бачите, для курей, там в хліві два, для несучок пуріна. Оцім така я задоволена. Зараз іще сестра взяла одного буряка величезного, кормового. Зараз буду робити експеримент. Якщо буде їсти, значить, я завтра їду на базар і куплю ще кілограм 150-200 буряків кормових. Щоб вони щось їли, тому що як вони мені будуть одне зерно, вони будуть як шарики з салом, знаєте. А треба це ж, і вони хочуть такого, знаєте. Це ж, як сказати, травоїдні свині. Отакої по 5 гривень. Отака капусточка. Така вона, знаєте, гарненька. Дивіться, о, бачите, яка хороша, свіжесенька. Буду йти, буду дві головочки брати для курей і дві головочки для свиней. Так кожен день. Добренько, зараз покажу вам далі, що буде. Піду я в хлів, буду експериментувати із буряком кормовим. І дивіться, де вигрузила, кажу, на веранду. Он понаносила тирси. От. Але що робить? Скоро вже почну хату займати <laughs> хлівом. Нічого, тут все чистеньке, акуратненьке, нічого страшного, як тут постоїть. В Велмарті бачила капусту, трошки гірша за цю, по 7 гривень. 6,99 пише, 7 гривень. А цю взяли по 5 гривень. Кажу, я рада взагалі. Таке добренько, зараз буду далі знімати і показувати вам. Потерла буряка. Гляньте, ця поросятко. Оця я, оця я. Вона сама більша і сама така командирка. Вона повинна сама їсти. Ей! От, а цю меншеньку не пускає. Дивіться, потерла буряка, посипала кукурузки, пшенички і ячменю. Ну, побачимо. Але хіба ж тут можна підступитися? О, поняли? Боже, коли вже те корито буде?
Ну, дай Бог, щоб вони їли, то я завтра куплю. Вечором я побачу, з'їдять, не з'їдять. Глянь, яка, глянь, яка. І біжить аж туди. О, і ногами. Ох, де корито. Ну, побачимо. Ну, поки. О, допустила. Ні. Бачите, в кожній групі є хтось старший. Оце в цій групі, оця хрюшка. Отака. О, а там кабанчик. Ей, то ж ти вже був, бачите. Ну нічого. Нічого, хай вони понаїдаються, будуть інші їсти. А зараз гляну я у бункер, що вони тут зробили. Бункери гарно поїли. От. Тепленько їм тут, чистенько тут, водичку попивають. Ну, змилуйтесь, не бийтеся, ну не бийтеся, ну діліться. Потерпіть до корита, може, вони і від корита таке будуть робити. От, капусту принесла, то я буду завтра давати капусту, хай вони з'їдять цього бурячка. Це типу обідній смаколик, але ж я вранці теж давала. Слухайте, не знаю, з якої сторони до них підступити. Хочеться, щоб їм було саме якнайкраще, знаєте. Не то, що підступити, вже не знаю, що видумувати з тою їдою. Варить не хочеться, не то, що не хочеться. Їм, це ж травоїдні свині, дивіться, як повитирали. Ви всі були свідками, як я оце все білила. Це травоїдні свині, і воно краще, як вони. От дивіться, якби я зварила чи буряка, чи що, це ж не, гляньте, це ж не такі вітаміни, як воно із свіжого отримує. Завтра поїду по буряки, побачу. Ну, побачимо, до вечора побачимо. Поїдять, значить, це. Але не мириться, але не мириться. Ну, це ж треба. Це сьогодні вона зранку така стала. Буйна. Отаке. Бачите, як гарненько подивитися. Бачите, що роблять. Ну, дівчата, ну майте совість. Живіть дружно. О, пішла до кабана. З кабаном вона не їсть, бо в них свої розборки. Ну, давай, давай, іди туди. А ну, буде вона його проганяти чи ні? А ці прийшли сюди. Такі. Опа, ще одна. Ти що? Ну, звісно, їм з цих мисок погано їсти. Думала, може, завтра, це завтра їду на цей, на свинячий базар, у нас так називається. Там і свині продаються, може, Бог дасть, я якого кабанчика там найду, от такого хоча б кольору. Вже мовчу про білого. От. Мені так жіночка і не вислала фотографію, каже, забула, вечором прийшли.
Може, їм водички сюди налить тепленької. У мене ж тут є гаряча вода в хліві. Ну, потрошки вже міняються. Але так як я їх кожен день бачу, то мені вони, я знаю. Ну, вроді би так, якби трошки. Скільки вони в мене? Я їх забрала чи 14, 15 числа, вроді би, чи 16 забирала. То скільки ж вони в мене? Трошечки, 10 днів навіть нема. Ну, капусту то я купила, бо я знаю, що вони їдять. Гляньте. Ех, як то кажуть, хто нагліший, той ситіший. Мабуть, я водички ще сюди зараз піділлю їм тепленької. Воно і так сочне, буряк дуже сочний. Це сестра в сусіда попросила такого здоровенного. Це один буряк у двох мисках. Отаке. Такі хрюшечки. Вони мені так подобаються, слухайте, вони такі, як іграшкові, такі, ну, не роблять шкоди, поки, не знаю далі, поки не роблять ніякої шкоди. Ще ж є он мішок, зараз покажу вам, де він тут. О, бачите, люцерка. Такий жовтий мішок величезний. Сестри чоловік напхав люцерки сухої, то буду на ніч давати їм. Зараз розберемося з цим бурячком. Чуєте, як смакають. Ну, якби не билися, то було б добре. О, що це ви вже всі підряд, чи що? Заразилися? Заразилися від тої? Так, трошки більше зроблю. О, босенько, босенько, як ми цмакаємо. Кабанчик сюди перейшов, бачите, які вони вже пузатенькі робляться. Ну, ростуть помаленьку. І гарні такі. От зрівнять чорного і ці рябенькі. Чорні по-своєму гарні, але хочеться таких. Чорні по-своєму красиві такі вони теж такі, бачите, аж блищить, такі гарненькі. Да, про тебе говорю. Але я хочу, щоб такий кабанчик був. Щоб вже отакі свинки були, знаєте. Вони, то я говорила, вони породяться і чорні, тому що в них мама чорна, тато такий, а мама чорна. Це ж з одного виводка.
Так, я добренько на цьому закінчую відео. Бажаю всім всього самого найкращого, здоров'я, миру над головою. Сьогодні було трошки так, бачите, як на Київ. Але хлопці позбивали багато, багато, багато. Молодці, хлопці молодці наші. Ой, бажаю всього самого найкращого, щоб в ваших родинах було якнайкраще. Здоров'я, мир, добробут. От. Підписуйтесь, коментуйте, говоріть щось, чи я правильно оце зробила, чи сюди водички добавить тепленької. Щось риються там, шукають на дні, але під'їдають. Я вже бачу, що і там трошки з'їли, і тут трошки з'їли. Це ж пару хвилин вони тільки їдять. Отакі, такі красиві, такі гарненькі, як іграшкові. Гляньте, ближче опущу телефон. Ось такі ми. Отакі пузики і хвостиками тими. У таких біленьких свиней, у тих домашніх великих свиней, то в них хвости закручені доверху, а ці отако. От-то-то-то-то. Хай ну ще трошки пройде. Роман їх глистував, хай ще трошки пройде, я їх івермектином проглистую. Люблю, щоб все було в мене таке, знаєте, щоб воно росло. Може, в них нічого й немає, знаєте, бо він казав, проглистував. От. Але ж воно, якщо немає ніякого, гляньте. Отак. Ой, яке добреньке. П'ють, п'ють з поїлки. Кожен день бачу, що води не стає. До мене підходять, дають їх за п'ятачки погладить, а далі ще поки що ні. Щоб так по спині їх погладила чи по пузіку, не дозволяють. Все, на цьому все, бо довге відео. Дякую вам за все, за перегляди, за підписки, за коментарі. Це робить стимул. Знаєте, як люди підписуються, то мені хочеться тоді знімати. Питайте, що, може, ви хочете, щоб я знімала. Кажіть, підказуйте. От. Всього вам самого найкращого, самого-самого-самого кращого здоров'я і миру. І до слідуючого відео.